Я тут подумав, кожен місяць робити такі собі невеличкі звіти того, що відбулося за цей місяць, такі підсумки, електронний digital щоденник, який дуже рекомендую вам також вести, щоб не зливатися зі своїх цілей, напрямків і взагалі розуміти, а куди я рухаюся. І, мабуть, найголовніше досягнення цього місяця, що я нарешті дозволив собі з'їздити у відпустку. Я трудоголік за своєю суттю. Дуже багато часу приділяю роботі і дуже рідко відпочиваю, тому що я люблю те, чим я займаюся, я наповнююся від самої діяльності, але іноді перезавантаження дуже потрібне для того, щоб подивитися на світ взагалі під іншим кутом. А в цей раз ми взагалі провели 4 дні і 3 ночі абсолютно без телефону, без роботи, без оцієї всієї діяльності, для того, щоб повністю переключитися і почати думати про інші речі, да, сфокусуватися на собі, на своїх відчуттях, на своїх емоціях, дати собі можливість прожити цей час, відпочити, трошечки перезавантажитися і наповнитися силами, щоб потім, коли я повернуся в роботу, у мене було набагато більше бажання і можливостей робити результати, а не просто повторювати день сурка і, не отримувати ніяких результатів. Тому, якщо у вас є така можливість просто поїхати, перезавантажитися, переключитися, подивитися на світ трошки по-інакшому, обов'язково це зробіть, особливо, якщо ви засиділися в своїй рутині. Однозначно, досвід, який варто прожити. Другий пункт – це, мабуть, соціалізація, тому що за останні декілька тижнів у мене було спілкування, особливо офлайн, мабуть, більше, ніж в всьому минулому році разом взятому. З кимось ми спілкувалися по моєму навчанню, з кимось ми спілкувалися в навчаннях, яких я проходжу, з кимось ми в співпраці, з кимось ми просто познайомилися через блог і зустрілися офлайн, познайомитися, зрозуміти, а хто взагалі ці люди, які живуть по ту сторону екрану. І насправді ведення блогу – це, мабуть, найкраще рішення, яке я робив в своєму житті. Я про це запишу окреме відео, тому що воно дало поштовх для змін по абсолютно кожній складовій мого життя в позитивну сторону. Да, це непростий шлях, але він точно того вартує. Третім пунктом це, мабуть, перебудова в бізнес-процесах, тому що я кожен рік на початку року, в січні, намагаюся перебудувати кожен аспект моєї діяльності. Це дуже важливо, тому що протягом року я якби надбудовую до тієї ідеї, яку я на початку року створив. І відповідно ти не можеш, ти покращуєш всі ці аспекти, але ти не можеш вже якби відокремити цю нову будову, яку ти будуєш, і відповідно стару, з якої ти прийшов. І от коли на початку року я роблю такий собі ресет, я дозволяю мозку якраз таки прибрати все, що було до цього, всі знання, які були засвоєні за минулий рік, всі практики, які були напрацьовані за минулий рік, перекласти відповідно в нове і створити на основі тільки того, що працює, вже повністю нову структуру. Я це роблю ось так з контентом, я це роблю з кожною складовою свого життя, прям розбираю, що залишити те, що було старе, що нове додати, як це все переформатувати так, щоб воно працювало якомога краще вже в новій версії. І відповідно весь наступний рік я так само його допрацьовую, доповнюю, якимось чином заміняю те, що не працювало, на те, що буде працювати, якісь нові ідеї народжуються, якісь нові паттерни, якісь нові задачі, моє життя трансформується і так далі. І на початку наступного року я так само сяду, і весь січень для мене це такий от переналаштувальний процес. Я тому не досягаю тут якихось прям супер задач, я собі не ставлю цю задачу, да, робити якийсь прям проривний результат. Тому що мені важливіше, що я налаштую все так, щоб наступні 11 місяців я регулярно отримував якби такий планомірний, запланований результат, який я хочу. І, наприклад, буквально вчора я сідав, перезбирав всю систему стосовно контенту, побудував нову структуру, завдяки якій я створюю всього 10 ідей, і з них я можу народити майже 100 одиниць різностороннього контенту, який жоден глядач не помітить, що це взагалі якісь там повторення чи не повторення, і чи вони взагалі якимось чином поєднані. Тому що, знову ж таки, трошки інакші думки вже в голові, і трошки по-інакшому я сприймаю контент і дивлюся на це не з призми творчості, а з призми трошки бізнес-процесів. Бо для мене створення контенту на YouTube – це більше про творчу реалізацію, створення контенту, наприклад, в Інстаграм, в Телеграм, на такі більш короткого формату майданчики, це більше про бізнесову складову, і я до нього підходжу з стратегічним мисленням, а не з творчим рішенням. Тому важливий урок вам з цього: іноді варто повністю перезбирати те бачення, ту структуру, якою ви керуєтеся навіть довгі роки, тому що ви несете всі старі свої повадки в нове, і, можливо, вони вже зовсім не відповідають дійсності. Тепер те, що стосується якби такої цілі і бізнесової складової. В першу чергу у нас стартувала зимова група наставництва «Цілісна людина». Дуже класна група зібралася, насправді дуже активна, багато спілкуємося, і навіть наші зуми проходять трошки довше, ніж вони мали б проходити, тому що дійсно дуже зацікавлені люди зібралися і дуже насичене наше спілкування. Тому соцмережі в цьому місяці були такі трошки на паузі по причинах того, що я перебудовував структуру. І я дав собі цей час в січні трошки відпочити, видихнути, не змушувати себе там робити контент щодня чи щотижня, да, а просто дати собі переусвідомити, а які цінності я хочу нести, що я взагалі, як буду виконувати, не буду виконувати. І у мене народилося дуже багато ідей, я хочу перебудувати загалом всю структуру, як я роблю контент, чому я його роблю, які теми ми будемо розбирати і так далі. Тому що це частина моєї реалізації, важливої реалізації, я хочу приділяти туди увагу і хочеться це робити так, щоб я міг це робити довгостроково, а не просто мати можливість це виконувати там протягом місяця чи одного року. Особливо те, що стосується короткого формату, тому що це все ж таки бізнесово для мене більше складова, да, як я сказав. Тому там дуже багато цікавих форматів народилося, дуже багато ідей, обов'язково слідкуйте, ось тут вискочить Інстаграм, можете підписатися, подивитися.
Там саме така жива, постійна діяльність, тому що, знову ж таки, це бізнес-процес, якому приділяю дуже багато уваги. І останнє по цілях. Цей квартал я дуже задоволений, вже виконав 4 цілі, які ставив собі на рік за перший місяць буквально. Частково вони якби є дотичними до наступних цілей, тобто такі підкроки, які мені потрібно зробити для того, щоб наступні цілі зробити. Але загалом цей напрямок, перспектива, як розвиваються мої цілі, мені дуже подобається. В цьому році я прям ефективно працюю навіть з самого початку року. Незважаючи на те, що я випав майже на 2 тижні з хворобою, незважаючи на те, що було дуже багато внутрішніх трансформацій в голові, все одно величезна кількість роботи, величезна кількість процесів, які були запущені не тільки стосовно роботи, а загалом мого життя, вже починають реалізовуватися, вже починають виконуватися. Не все ідеально, не все на максимум, але починає працювати, і це найголовніше, тому що саме головний ефект на початку року – це створити інерцію, да, створити оцей потік, який буде далі нести наступні місяці. І мені це набагато важливіше, ніж отримати якісь миттєві результати от прямо в цьому місяці. Зовсім по-інакшому це відчувається, коли у тебе є зручна структура, зручна система, якою ти це все робиш. Да? Там я на навчанні це прямо розбираю по крупіцях для учнів, тому що це багатофакторна складова, яку потрібно через себе пропустити, щоб зрозуміти, які параметри мені з цього потрібні, не потрібні, як я їх хочу бачити, що я хочу видозмінити і так далі. Коротше, це дуже великий такий об'єм даних, який за одне відео просто не розповісти. Але коли кожен біт інформації, кожен аспект життя, кожна складова, кожна людина по факту відслідковується, я чітко розумію, на якій що стадії, де, як, що відбувається. У мене є над цим контроль, у мене є на цьому певні плани, цілі, які я собі ставлю в подальшій перспективі по кожному з цих аспектів. Це якраз таки дозволяє мати контроль над власним життям, обирати своє майбутнє, а не просто бути присутнім, скажімо, в рішеннях всесвіту, яке воно тобі надасть, а все ж таки бути людиною, яка штовхає і задає напрямок, а не та, що просто реагує і отримує якісь наслідки. А з тим, що зараз буду перебудовувати всю структуру загалом, це дає ще більший поштовх, тому що вона максимально відповідає мені нинішньому, а не мені, там, не знаю, минулорічної давнини, тому що я видозмінююся на постійній основі, я постійно навчаюся, я постійно щось доповнюю за рахунок свого досвіду, за рахунок досвіду інших людей. Я на постійній основі кудись рухаюся. Не завжди це вверх, не завжди це зростання максимальне, не завжди пріоритет на отримання якихось величезних результатів, профітів і так далі. Десь це просто для того, щоб отримати досвід, десь для того, щоб навпаки відпочити, десь для того, щоб отримати якийсь іншу точку сприйняття від того, як я зазвичай звик це все робити. І кожен з цих аспектів по-різному, скажімо, наповнює мене, по-різному формує внутрішні якісь мої опори і дозволяє потім будувати зовсім іншого масштабу результати, навіть якщо вони не отримуються за там 1, 2, 3, півроку, місяць і так далі. Тому однозначно цьому місяцю ставлю там впевнені 4,5 з 5.
За результативність, за те, як я себе почуваю. Я нарешті потрошечку виходжу от з цього стану хвороби, я вже пішов в зал, я починаю нормально працювати по нормальній кількості годин і так далі. Тому загалом дуже задоволений, результати починаються, стратегію я собі задав. Сподіваюся, ви так само робите це для себе. У кожне відео, яке я викладаю, спробуйте не просто забирати якусь інформацію звідти, а спробувати перекласти це на свою реальність, да, подивитися, а що, як у мене відбувається, які моменти, як знаєте, як дзеркало, як відображення. Тобто у мене це відбувається, наприклад, в бізнесі, у вас це може відбуватися у відносинах, у мене це може відбуватися стосовно там здоров'я, а у вас це стосовно якоїсь конкретної задачі там на роботі і так далі. Тобто спробуйте дивитися трошки глибше, ніж на просто загальний такий біт інформації, який ви отримаєте з одного відео. Тоді ви час, який ви витрачаєте на це відео, який я дуже ціную і за який вам дуже дякую, зможете зовсім по-інакшому для себе трактувати, зовсім інакшу цінність для себе виймати з кожного такого відео. Ось такі думки за січень. Лютий буде ще цікавіший, там дуже багато вже планів набудовано, і побачимося вже в ньому, бо це вже завтра.